Дякую тобі, Сергію. Напрацювався, друзі, Сергій Смичук на сьогодні, але ви бачите його і трішечки згодом. Ну а тепер я, Сергій Одаренко, і вся творча команда телеканалу «Київ» буде продовжувати цей інформаційний вечір для вас.
Ведучий, журналіст, трішки поет, а в минулому панк-рокер. Це все про Сергія Одаренка, який вже 5 років є обличчям телеканалу «Київ».
Ефір загалом це кайф. Це, ну, я люблю цей стан. Коли ти заходиш в прямий ефір, ти живеш в іншому середовищі. Він того і називається ефір.
Проте ведучим Сергій вирішив бути не одразу. Як він каже, це не було мрією дитинства. У восьмому класі він спробував себе у ролі вокаліста в панк-рок гурті «Brain Drain».
Це треш був, да. Ми грали панкуху, <laughs> кричали, як різані, і грали треш, да.
Хоча гурт так і не став популярним і через деякий час розпався, саме там Сергій навчився складати рими докупи і згодом почав писати власні вірші.
Ми любимо життя, ми любимо природу, козацькому роду нема переводу. Та у фразу бо цю я вніс корективи у зв'язку з цінами на презервативи. Ми збирали поетичні вечори, ми набирали там гурти. І цей, да, і читали, декламували, навіть колись приїздив в столицю ще, ну, коли тут не жив.
Виступаючи на поетичних вечорах, він крадькома стежить за ведучими і, вже навчаючись в університеті, починає вести різні заходи в місті.
Саме робота ведучого з народом, ну, змусила подумати про ведучого на телебаченні.
Або пан, або пропав. Сергій починає ходити на місцеві телеканали практикантом і пробує себе в ролі журналіста. Проте не одразу виходить закріпитися, бодай десь.
Це було реально роками, раза по три, по чотири. Я приходив, десь місяць ходив два. Я навіть не знаю, чи були мої тексти, з них потім зроблені сюжети, і чи вони потрапляли в ефір, я навіть не впевнений.
Проте наполегливість все ж дала свої результати. Незабаром його запросили вести ранкове шоу на полтавському телебаченні.
Доброго ранку, наші шановні глядачі. Триває наш ефір, і сьогодні ми запросили до нас у себе в гості у студію чарівну жінку, яка розкаже нам про почерк.
Тут Сергій провів 3 роки, а далі вирушив до Києва в пошуках більших можливостей.
І я походив на кастинги в рази два чи три, точно. І потім мені сказали, що ти завтра подивишся на ефір, післязавтра дивишся теж, а ось на третій день ти сідаєш в кадр. І я сів на 12 днів зразу, якось так.
З моменту першого ефіру минуло вже 5 років, проте, заходячи в кадр, ведучий і досі хвилюється.
Якщо нема мандражу, треба звільнятися.
Сергій не вважає себе популярним і взагалі не веде соцмережі.
Я не тщеславна людина.
Хоча люди на вулиці впізнають і навіть просять сфотографуватися.
Діти підходили. Бабуся могла доганяти свою дитину, тягти до мене і казати: "Сфоткайся з ним".
Проте 24 лютого все змінилося. Звичні ефіри стали телемарафонами, і Сергій в той ранок першим сів в кадр і оголосив про початок повномасштабного вторгнення.
Сьогодні історичний момент, сьогодні 24 лютого, і о 5 приблизно ранку, можливо, трошки раніше, наша Україна стала геть іншою, і ми вже чуємо вибухи в українських містах. Скоріше. Одразу, ну, я не знаю, чи це була паніка, але ми не знали просто, куди ведеться дорога. Ми просто вели. Ну, така була задача.
Той ранок змінив не тільки формат телебачення, а й ведучого загалом.
Чи став я серйозніше, я не знаю, це не мені судити. Але я розумію, що, ну, я говорю про ту інформацію, з якою не граються. Хоча висміювати цих можна і треба.
Деякі новини навіть двічі доводили Сергія до сліз.
Я прям проридався, це коли Валерій Залужний сказав на 24-те, скільки в нас загибло. Ну, я зрозумів, що менше не буде вже цієї цифри, це точно, і це якийсь момент просто клацнуло. І ще раз там ховали чи двомісячну дитину, чи що, і така фотографія, це маленька-маленька домовина, стоять люди, і я пам'ятаю, що я зірвався теж, тому що я розумію, що моя донечка десь через це, вона не тут поруч зі мною.
Ведучий сподівається, що оголошувати про перемогу теж буде він. Проте текст ще не придумав.
Я довіряю це на всплеск емоцій.
Сергія Одаренка на телебачення привела мрія. Він кайфує від ефіру та від всепоглинаючої інформації. Тож вмикайте ТРК «Київ» о 19:00 і стежте за останніми новинами.
Дякую. До зустрічі в ефірі.